Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Тож не можна різати кавуна.
Не можна грішити, а кавуна різати можна. Попридумували, не можна різати круглого. Як ми були на одній службі, на другій, приїхали з церкви, день такий пісненький. О, Сергійко зварив качанів, е, нажарив кабачкових е, цих во, е, тертюхів. Ну, є кавун, кавун домашній, глянь, який гарний. Аж, аж іскри йдуть. Так, кавун домашній. Можна різати сьогодні і круглий, і квадратний, і овальний, а от грішити не можна. Грішити не можна, осуждати не можна, сваритися не можна. О. Тому, дорогенькі браття і сестри, сьогодні день пам'яті Божого пророка, наслідуємо пророка Божого, а не займайся, не займаємося язичницькими звичаями. Варимо кукурузу дітям, смажимо якісь ці оладочки і кавунчика, і благословенного всім дня. Ми зараз їдемо з Сергійком на поселення в Тернопіль гуртожиток. Вже звітом там все чутися. Все з Богом, благословенної п'ятниці. З Богом, слава Ісусу Христу!